Бажаю здоров'я усім підписникам та гостям каналу. Сьогодні у нас мова, як ви кажете, <laughs> відос. От. Сьогодні буде у нас відос. Дід вирішив зняти, але це моя обіцянка. Я обіцяв, що зніму ролик про термометр. <laughs> Ролик відос. Ну, так як я буду вести мову про термометр, то я бажаю всім 36 та 6. Це всім зрозуміло. Ну, про цей термометр я б сказав, нічого розповідати. Наш цивільний термометр, з яким ми йдемо по життю. Коли ми були малими, як кажуть, мілкими, то нам батьки міряли температуру. Потім ми міряли своїм дітям. Ну, і діти міряють, звичайно, своїм дітям. Мірять температуру потрібно, <laughs> ну, як кажуть, для контроля. Контролювати температуру потрібно. Я маю на увазі і у нас. Не тільки в машині. <laughs> Ну, температура. А температура міряється термометром. Ну, ми про нього більше розповідати, або, як кажуть, продовжити тему про нього не будемо далі. Всі його знають. Ложиться під мишку, я маю на увазі під руку, і 5 хвилин потрібно чекати. Це також усі знають. Ну, розповім для тих, хто вже користується не ними, не цими. Це називається ртутний. Зараз, звичайно, молодіж та і продвинуті, як кажуть, літні люди вже міряють температуру електронними термометрами. Ну, вони також кладуться там під руку, але температура набігає, не потрібно чекати 5 хвилин, набігає відразу. От. Ну, я бачив так, Цей термометр. Ну, там теж є свої нюанси. Ну, звично, що швидше, там більше, ну, можливо, я не знаю, ну, він там же ртуті нема, наче не такий він опасний, не такий вредний. Да, от це саме, що люди переходять на електронне, це тому що тут ртуть. Скільки їх перебили і ще переб'ють, ніхто не знає. А ці термометри у кожному в хаті падали, розбивалися, збирали ртуть там на папер там чи. Ну, це вже окрема історія. І тому зараз усі, ну не всі, <laughs> звичайно, дехто переходить на електронні термометри. А чому я завів тему не, як кажуть, не по темі мого канала? Перейшов на термометри. Діло в тому, що я недавно знімав ролик про аптечку, автоаптечку. І там є такий перелік лік, який потрібно. І я там так, ну, умно намагався підняти тему, а чому ж ну, у переліку, у начинці цієї аптечки автомото немає термометра. Я там трохи так і наводив приклади, що можуть там діти наїстися снігу там, або купалися, розжарились на сонці, там на природі, потім холодного випили сітра, і піднялась температура. Виїхали на природу там на декілька днів. І виходить, що потрібно їхати додому за термометром. Як узнати, яка температура? Ну, це я абстрактно, може в дітей, може у молодих людей, може у старих. Ну, температура може піднятися кого хоче. Хай лучше не піднімається. Так, 36,6 як є, так і хай і буде. Ну, діло в тому, що їх в аптечці немає. Як ти поміряєш, як кажуть, на ходу, у дорозі, десь на природі, чи в полі, чи на трасі температуру? Його в переліку нема і, звичайно, в аптеці нема. Хто із нас його возить? Я також себе відношу до цього контингенту. Хто возить? Я не возю. Скажіть, напишіть у коментарі, хто возив в аптеці. А навіщо він? Ну, спросіть, навіщо? Всі ж вважають, що все буде добре, і це добре, що так вважають. І добре, хай і буде все добре. Але ж, коли, ну, наприклад, на катері, на прогулочному катаються, одягають усім ну, <clears throat> спасательні круги або жилети. Ну, ніхто ж не каже, що катер перекинеться або почне там, буде в ньому дірка чи пробоїна. Але ж одягають і жилети, і на дітей, і на дорослих, і є ці круги спасательні. От. На великих кораблях там є шлюпки, лодки спасательні. Навіщо? Також всі розраховують на всякий випадок. Ну, я можу ще навести декілька прикладів, але на цьому і зупинюсь. Значить, термометр теж, він, давайте скажемо, що ніхто не буде розраховувати, що типу підніметься температура. Але ж коли він у машині буде, то і спокійніше буде. Уже, знаєш, ну, це не обов'язково, що хтось в екіпажі цієї машині, я маю ті, що знаходяться. А можливо, друга рядом, поблизу машина стоїть, там потрібно цей термометр, люди бігають, дайте пігулку від температури. А люди питають, а яка температура? Та не знаю, так потрогав, вроді теплий, а може так і потрібно, хто знає. А поміряти температуру нічим. Так от, такий термометр, звичайно, в машині возить, ну, опасно. Ну, де він буде? В багажнику з інструментом, випав з аптечки, розбився. І ще одна проблема. Ще, можливо, гірше, ніж температура. Збирати треба шарики оцієї ртуті. І тому його й не ложать. Я відповідь сам же своїми доводами і довів, що його ложить опасно, тому що других термометрів немає. Я маю на увазі, не було. Це зараз появилися електронні, контактні і Безконтактні. Але вони коштують так дорого, можливо, дорожче, ніж дві аптечки. Якщо окремо купити і положити, то він дорожче, ніж аптечка в два рази. Ніхто також цього робити не буде і не робить. Але тільки не дід. Цей термометр ми однозначно як відсовуємо, ложимо його в оцей контейнер і кладемо на поличку. Для того, щоб ми знали, що він у нас є вдома. Хай буде. Він не заважає, місця мало займає. А що ж ми все-таки, я зупиняюсь на своєму, що в аптеці, <laughs> вірно я сказав, потрібен бути термометр. Це я, ну, не придумав, не видумав, а так я вважаю. І він у мене в аптеці вже є. Я коли про аптечку вів мову, я його показував. Тільки я пообіцяв, що покажу, як він працює. Тоді в тих умовах я в машині сидів за кермом, тут усе на сидінні, на щитку приладів порозкладав аптеку цю. Ну, було якраз не до цього. А зараз він у мене ось у руках. Ну, тут 36,1. Ну, можливо, так і потрібно. Ну, ми тут, от, тут 36,5. <laughs> Ну, будемо 36,6. Я всім пообіцяв, так хай і буде. Ну, побажав і пообіцяв, і побажав. Що це за річ? Ну, дивіться, я що я положив це, бачите, по довжині таке саме. Ну, тільки по довжині. Ну, звичайно ж, вище, ну, можливо, і важче. Відразу про його технічні дані, як він працює і як ним міряти. Я скажу, дві батареї стоїть 3А мікро. Ось далі пишуть, мірять на відстані 3-5 сантиметрів. І саме головна така, ну, його, ну, я б сказав, фішка, що він міряє температуру повітря навколишнього і температуру тіла. Температуру тіла міряє від 0 до 80. Оце, по-моєму, ой, дивіться, бачите? Я навіть, ну, можу отак піднести, можливо, так погано, от через збільшуване скло. Написано 0 80 і 32 і 42. Бачите? Я body mode. Ну, переведіть, я, може, неправильно вимовився. Написано боду, моду. <laughs> Ну, хто знає, той мене поправить. Body mode 32, 42,9. Значить, виходить від 32 до 43. Ну, ми входимо у параметри 36 і 6. 32 це вже, ну, його мінімальне значення, а нам потрібно 36, так? І 0,80. Мірять його температуру, ну, звичайно, на руці, можливо, буде не точно, а пишуть на лобі між глаз, на переносиці, ну, вище. От, ну, вибачте мене, я так. Між глаз, а так, чуть вище, на лобі, на відстані 3-5 см. А тепер поїхали. Що ж це таке? А це такий, я б сказав, дуже елегантний, цікавий. Ну, яка цікавий. Цікаво і красиво виглядає, та ще й красиво лежить у руці. Ну, тут видно ж випромінювач і уловлювач. Ну, інфра, червоні, може, лучі, або які-то радіолучі. Друзі, я сильно не вникав, так, ну, вони, видно, і не пишуть. Пишуть, що безконтактний. Ось. Це не реклама, друзі. Кому потрібно, хто зацікавиться, сам уже про це, як кажуть, буде думати, потрібно, ні. Це не реклама. Я просто кажу, що в аптечці повинен бути термометр. А який ви купите, вони ж, мабуть, різні є. І такий не завадить, якщо аптечка лежить у такому місці, що її в першу чергу діти не достануть, не будуть гратись у машині цим термометром, і він не випаде у інструмент, у запчасті в багажнику. Так, поїхали.
Це, значить, його упаковка, а це сам термометр. Ось кнопка. Ну, вона, бачите, така сама не нажметься. Нажимаємо. Висвічуються отакі три. Тут чоловічок, тут Цельсій і термометр. Ну, ох. Нажимаєш. Ну, бачите, потрібно міряти там, де вони пишуть. Так температуру він не хоче міряти. Бачите? Потрібно, щоб до лоба. Ну, 3-5 сантиметра. Ну, давайте тут іще поміряти можна у зовнішнього навколишнього середовища. Там потрібно протримати. О, бачите, перескочило. О! Перескочило з чоловічка на будиночок. Видно було? Бачите? Дивіться. Будиночок там такий. Бачите, двохетажний. І тепер вже ми міряємо температуру зовнішнього середовища. Ну, наприклад, чому він <laughs> потрібен, навіть коли у машині, то можеш поміряти температуру, скільки на вулиці, я маю на увазі, якщо ти його будеш з собою тримати. 0, 0, 80, от на природі, ну 0 це вже зараз не поміряєш. Мінус, бач, не міряє, як от тільки у літню пору року. Виїхав, думаєш, а що на вулиці так жарко? Скільки це там температура? От оцим термометр можна поміряти, яка температура. От зараз що ми робимо. Вмикнули і нажимаємо ще раз. Дивіться, 24,2 у дідовому середовищі в хаті. Нормальна температура. От, воно само вимикається. Ось, само, все. От його фішка. Не обов'язково, щоб усі думали, да це ж возити з собою, а може ні в кого не підніметься температура. Навіщо такі кошти тратити, купляти таку річ, вона дорога, можливо, простіше кинуть якийсь звичайний цивільний той, ну, той опасний, і їх також зараз не купиш, і вони також дорого. Я не знаю, не буду вам розповідати, скільки цей коштує, скільки цей.
Це все в інтернеті, різні сайти, різні моделі, їх, ну, не тисячі, десятки моделей. Кому цікаво, заходьте на сайт, і там я зараз скажу одну ціну, а там друга. Дід не хоче, як кажуть, заводити, наводити туман, скільки коштує. Це не недовго, гуглі для, як кажуть, <laughs> для гуглів руки чи руки в гуглі, там все можливо і можна знайти. От. Можливо, кому і як кажуть, буде цікаво, почитає. Там його оці всі дані, написане на тієї мові, яку вам потрібно. Там, можливо, іще, ну, я вам скажу, що які його функції, ті, що я тут не перечитав, як на глаз через лупу. <laughs> До речі, також лупа у діда з підсвіткою. Бачите? А, все цивільно. В общем, його головна фішка, зробимо так: вимірювання температури на зовнішнього середовища, наприклад, при виїзді хтось виїхав на природу відпочивати. Ну, бачите, я ж не обманюю. Ні, він не обманює. Так що усім 24,3 і 36,6. На цьому буду закінчувати. Пишіть коментарі. Потрібен, цікавий був відосик від діда Миколи. Потрібен чи у машині, в аптеці, авто, мото, хвото, лото, як раніше казали, термометри, градусники. Можливо, і не потрібно, а раз не потрібно, тоді і те, що я розповідаю, не потрібно. Але, як кажуть, на всякий випадок, а випадки бувають різні, хай буде. Цей, звичайно. Ні, якщо є така можливість, то можна цей возить. Ну, він дуже довго набирає температуру, незручний. Більш зручний от оцей. Він як от неконтактний, також не потрібно нікуди його всовувати. Навів, ну, на лоб, і він покаже, скільки температура. Просто яка для контролю, для цікавості. На вулиці, на лобі, на вулиці, на лобі. <laughs> Все, пишіть коментарі. А так, діду, я завжди відповідаю. Ну, ставте лайки, діду, дід ж, бачите, піднімає такі теми, що, ну, скажу вам, Потрібні. Потрібні. Я турбуюся за всіх. <laughs> Ну, як кажуть, і за себе, і за всіх, для кого я знімаю ролик, для кого розповідаю, щоб у всіх було все цивільно. Термометр положіть, хай. Ну, купіть, ну, добре. Може, він і дорого для кого-то. Я розумію, може, для мене дорого, але все-таки я придбав. І вам бажаю не хворіти, але з собою возити. Ну, хоча б поміряти, яка температура на вулиці. І також чуть-чуть не забув. Ним, скоріше всього, я ще не перевіряв, можливо, можна поміряти температуру двигуна на патрубок. Навів, яка температура у этом, як його, у пічці. Яка температура у пічці. Ну, на цьому буду закінчувати. Всім всього доброго. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.